Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами сьогодні Олександр Підлісний і дуже важлива і цікава тема – як зберегти і як примножити свої кошти в період великих змін. Ох, як непроста ця задача! Але ми спробуємо розібратися і дізнатися, які є варіанти і що з них може бути найбільш цікавим. І так до справи. Як зберегти і примножити свої кошти в період великих змін, коли нас оточують війни, коли рушиться ринок, коли падає економіка, коли навколо загроза. Розглянемо типові фінансові сценарії. Духовне життя. Життя в аскезі, заборона на блага, гроші не завжди потрібні, умови для життя ніби у Тібеті. Матеріальний формат – це, звичайно, мало вільного часу. Жити, наче білка в колесі. Гроші є, але їх постійно не вистачає. Постійна, на жаль, агресія. Але є варіант збалансованого життя, збалансованого з фінансової точки зору. Це вільний час, життя із задоволенням, достатньо грошей, відчуття безпеки і спокій за своє майбутнє. Розглянемо декілька популярних інструментів для примноження грошей. Як варіант, банківська сфера. Дохідність, як ми бачимо, від мінус 1,5% до 2 річних у валюті. Тому що відомі європейські, японські, інших країн банки беруть певні відсотки за зберігання, за надійне зберігання ваших активів. Ви платите за зберігання. Дохідність, як ми бачимо, теж невелика, але зате стабільна і надійна. Вклад від $100, термін від 3 місяців до 1 року. Варіант нерухомості дуже популярний, і тут варіанти, знову ж таки, можуть бути різними. Дохідність від мінус 50% до плюс 30 річних у валюті, але й вклад значно більший, від 20 тисяч і вище. І термін можливий від 1 року до 10 років. Бізнес – чудовий варіант, але дохідність може бути від 100%, коли бізнес прогорає або не спромігся з випробуваннями, до плюс тисячі, а можливо і більше відсотків у валюті. Але вклад ваш має бути значно більшим, від 10 тисяч і вище. І термін від року. Це популярні варіанти, але є інші. Розглянемо їх.
Основні ризики для традиційних інструментів. Рівень інфляції вище, ніж дохідність. Рекордна інфляція 8,5% за перше півріччя 2022 року. Це в США. Говорить про те, що з кожним роком ваша дохідність і купівельна спроможність буде нижчою. І це не є гарним варіантом. Перегрітий фінансовий ринок, переоцінка більшості активів, тобто занадто високі ставки на продукти або інструменти, або фонди, які мають реально меншу вартість. Глобальний перерозподіл сфер і ринків, перебудова фінансової системи. З цією проблемою стикаємось дуже часто не тільки ми, а й дуже розвинені країни. Загроза війни і воєнні конфлікти. Ми з вами знаємо, що війна – це вже не загроза, в Україні триває війна, і це воєнні конфлікти, військові злочини, які можуть дуже важко позначитись на традиційних інструментах. Як же нам убезпечити свої гроші в період війн і глобальних змін в економіці? Банк як один із можливих варіантів, але ми вже розглянули це. Інший банк – домашній, так званий банка. Кошти під руками, завжди під руками, але це вкрай небезпечно тримати кошти дома. Тим паче, друга небезпека – девальвація може з'їсти більшу частину ваших активів. В першому варіанті хоч якась частина з них буде захищена. Нові цифрові технології, тобто біткоін як варіант. Так, звичайно, якби цю перспективу розглянули ми з вами років 10 назад, 5 назад, це було б досить гарним варіантом. Цифрові валюти – це те, що не так давно з'явилось в нашому житті. Звичайно, якби ми на це звернули увагу раніше, то дохід був би зараз досить цікавим. Але чи може це убезпечити наші гроші в період війни? Так, цифрові технології – це вже не фантастика, це вже реальність. І те, що таке собою являє блокчейн, знає великий відсоток населення. Але криптовалюти, які ми тільки щойно згадували, наприклад, біткоін, це, так би мовити, спекулятивний стрес, який не кожен може витримати. З 2008 року ми бачимо, які були коливання, дуже значні коливання. Як приклад, осінню минулого року, 2021-го, біткоін коштував вище, ніж 60 тисяч доларів за одиницю.
Наразі його вартість біля 20 доларів за одиницю, що є теж непогано, але якби ми з'ясували цю перспективу набагато раніше. Тому ми бачимо, що придбати за 60 тисяч і зараз мати 20 тисяч – це дуже стресово, погодьтесь. Цифрові активи, наприклад, Bitbon – це свого роду інвестиційний спокій. Стартувавши з 2018 року і до цього часу, 2022, ми бачимо поступовий, поступовий рівень зростання. Це насправді інвестиційний спокій. Два різних варіанти. Розглянемо більш детально варіант інвестиційного спокою, тобто Bitbon. І так, концепція системи Bitbon. Система Bitbon становить децентралізовану мережу економічних відносин. Так, я не помилився, децентралізовану соціальну мережу економічних відносин. Соціальні мережі ми з вами знаємо. Той самий Facebook, Instagram і багато-багато інших. Але чи є там економічна складова? Звичайно, ні. В даному випадку ви будете мати цю можливість. Що це нам може дати? Це можливість купувати, продавати акції, купувати, продавати любі активи і навіть, більш того, створювати цифрові активи, що є чимось новеньким, але це дуже цікава перспектива. Користувачі цієї соціальної мережі можуть здійснювати електронну комерцію новими способами за допомогою якраз тих самих цифрових активів. Спробуємо розглянути основні етапи розвитку системи Bitbon. Торгова марка з'явилась у нас у 2016 році. Розгортання тестової мережі блокчейн системи Bitbon 2017 рік. Запуск системи Bitbon, публічний контракт, Bitbon Space Web і Mobile, Crowdsale – це вже 18 рік. Crowdsale – це можливість придбати активи, тобто Bitbon, безпосередньо від компанії. Наразі ця можливість вже завершена, але тим не менш дуже цікаві перспективи для нас зберіглись. Науково-правові висновки, 19 рік. Перша в світі угода між юридичними особами з купівлі-продажу Bitbon як нематеріального активу. 20 рік. Провайдинг, друга половина 20-го року.
GitHub, тобто публікація кодів для середовища програмістів, це друга половина 2021 року. OneSpace Web – це вже надбання цього року. ERBB – це те, що нас чекає осінню 2022 року. Що це таке? Це Ethereum Request for Bitbon, тобто перехідна сторінка, або, сказати по-іншому, перехідник між токеном доступу Bitbon до звичайної криптовалюти. Таким чином ми отримаємо лістінг на інших криптобіржах. OneSpace Mobile – це застосування для смартфонів, для мобільних телефонів. Також в цьому році. BonPay – система, яка дасть можливість розраховуватись в торгових сітках за послуги з допомогою ваших бітбонів. Так само в цьому році планується старт валютних протоколів, і це вже осінню. Створення цифрових активів. Це те, про що ми з вами говорили на попередній сторінці. Що таке цифрові активи? Це майно ваше може бути матеріальним цифровим активом, а є нематеріальний цифровий актив. Тобто, як приклад, музичні записи, якісь інші творчі твори. І дуже цікавий інструмент, який нас чекає в наступному році, це контриб'ютинг. Що це? Це можливість інвестувати любому пересічному громадянину або навіть і компанії, яка має при собі токени доступу Bitbon в будь-який бізнес, який запропонований в цьому форматі. Це може бути в будь-якій країні світу, і ваша можливість інвестування може бути від дуже незначної до більшої. Це вже по вашому бажанню. Рухаємось далі. До речі, дуже цікава динаміка зростання вартості цифрового активу Bitbon. В 2017 році всього-навсього 1 долар одна одиниця Bitbon. А як ми бачимо вже на середину цього року, вартість його зросла на плюс 1448%. Середній приріст за рік плюс 289%. І ми бачимо, що очікується поступове зростання, яке, я впевнений, ми побачимо вже в цьому році і в наступних роках. Чому? Давайте розберемось. Маємо можливість користуватись вигідними та ефективними інструментами в системі Bitbon. Один з них – провайдинг.
Вклад від 10 доларів. Дохідність зазначена від 4,4% до 30 річних у Bitbon. Чому така різниця? 4,4% і до 30% річних, і можливо і більше. Тому що 30% річних має власник, який створив пул, тобто своїх однодумців, які разом з ним мають спільний пул у Bitbon. Є така можливість у користувачів провайдингу створити свій власний пул і отримувати більший дохід, більшу дохідність. Це чудова можливість. Давайте розглянемо інший варіант – стейкінг. Тут сума вкладу більш доросла від 1000 доларів, але і дохідність набагато цікавіша від 72% до 228% у Bitbon. Хоча в першому варіанті термін 1 рік, від одного року вірніше, в іншому варіанті, в варіанті стейкінгу, від 3 до 5 років. Але я скажу вам, що якщо ми розділимо кількість років на відсотки, то в стейкінгу він буде набагато вищий. Таким чином, стейкінг має вагомі переваги перед провайдингом, але і той, і інший варіант абсолютно доступні. Тим паче, вклад від 10 доларів у провайдингу можуть дозволити собі навіть студенти. І третій варіант, який можна розглянути також як інструмент, це партнерство. Заробіток у сфері промоутингу до 30% від обсягу продажів. Це найбільш вигідний і цікавий варіант, який може бути доповненим і провайдингом, і стейкінгом. Рухаємось далі. Який же ми маємо інвестиційний потенціал і які перспективи в системі Bitbon? Це ведення бізнесу, прогресивна система оплати, як один з варіантів, укладання договорів на блокчейн і введення фінансового обліку – дуже вагомі складові для ведення бізнесу. Інвестиційний напрямок. Те, що ми згадували попереду, контриб'ютинг як один з варіантів залучення коштів до свого бізнесу, пайова участь у колективному фінансуванні, тобто придбання пайової складової в чийомусь бізнесі. Світовий ринок. Вихід на міжнародний ринок із метою модернізації електронної комерції за допомогою сучасних інформаційних технологій. Прошу зауважити, що це заплановані сервіси, які найближчим часом стартують в системі Bitbon.
Дуже вагомою складовою є гарантована технологічна надійність. Ми з вами знаємо, що це блокчейн і сервера знаходяться в багатьох крапках нашого світу. Зеленим кольором позначені місця, де вже працюють сервера компанії. Сервера розташовані в Нідерландах, в Україні, Сінгапурі, Сполучених Штатах Америки, Германії, Латвії, Франції. А от сірим кольором позначені заплановані. Як бачимо, вони будуть розташовані в ще більшому просторі нашого світу. Тут є і Африка, і Австралія, і Китай, і багато інших країн та держав. Тобто гарантована технологічна надійність. Дуже важливо зазначити для себе, що система Bitbon – це надійний спосіб зберігати та примножити ваші активи. І так ми можемо зробити певні висновки, що пропонує нам система Bitbon. Це вигідні можливості, це передові технології, це захищене майбутнє. Тому що вигідні можливості надзвичайно цікаві, тому що система блокчейн розвивається і буде розвиватись надалі в світі дуже активно. Це технології нової епохи, нової цифрової епохи. Передові технології – це можливості, які раніше були недоступними, а тепер стануть звичайними. І, звичайно, захищене майбутнє, тому що технологія системи Bitbon, її можливості, її технології захищають майбутнє. Впевнений, що багатьох ця інформація зацікавила. Звісно, потрібно більш деталізувати, тому прошу задавати питання, на любе питання буде відповідь. І, звичайно, пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, відгуки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це важливо для всіх. З вами був Олександр Підлісний. Всього найкращого. Бажаю вам мирного неба, бажаю зберегти і примножити свої гроші в період великих змін. Всього найкращого і до нових зустрічей!